Просто посеред лісу стоїть хрест. Дивно, як на мене, дуже рідкісне слов'янське письмо на Русі практично воно не застосовувалося в одиничних випадках. Під церквою знайшли точно такий самий хрест. Виявляється, кожна буква от з цього напису означає якусь цифру. Знахідки знахідками, друзі, але є речі і цікавіші за те, що можна знайти в землі. Наприклад, те, що знаходиться на поверхні. Якщо ви пам'ятаєте, я колись розказував про хрест, який я знайшов в лісі. Ось зараз я повернувся на це саме місце. Не знаю, для чого цю гілку хтось поклав, чи вона впала. І в мене є нова інформація про цей артефакт. Я вже розказував про цей хрест приблизно рік назад на каналі відео. Хто не бачив, подивіться, посилання буде в правому верхньому кутку. Так от, цей хрест я знайшов в глухому лісі. І, звичайно, він мене дуже зацікавив. Ну, просто посеред лісу стоїть хрест. Дивно, як на мене. Не знаю, як кому. Я почав розпитувати місцевих жителів, що це таке, до яких часів воно відноситься. Ну і версії були різні. Одні говорили, що це турки поставили на місці вбивства якоїсь подружньої пари на весіллі приблизно в середньовіччя. Другі казали, що це німці когось вбили і поставили хрест. Звичайно, це все не витримувало ніякої критики. Я розумів, що це не так. І почав досліджувати, що це воно таке. Особливо мене написи зацікавили. Не так сам хрест, тому що хрестів я бачив дуже багато в різних місцях. А ось цей напис ззаді, ну, просто мене дуже здивував, тому що я ще такого не бачив. На мою думку, воно не дуже на слов'янське письмо було похоже. Я думав, це вірменська, можливо, ще якась інша мова. Але вияснилося завдяки підписнику на каналі, науковцю і історику, який висловив свою думку, що це глаголиця, дуже рідкісне слов'янське письмо на Русі. Практично воно не застосовувалося в одиничних випадках. І переклав він оцей напис, дословно читаю: «Сівітав паветне варним оводгорім», що означає святість оберне своїм омофором. Омофор – це покриття з тканини, якщо я не помиляюся, яке застосовувалося в церковних ритуалах.
І це, звичайно, ще не відповідь на усі питання, тому що хто тут лежить і ким була людина, що це за напис, що це за посвята, залишається тільки здогадуватися. Але можна висловити деякі версії, що людина, яка тут похована, чи була похована під цим хрестом, вона була церковнослужителем якогось високого рангу або духовного сану. Але ще одна цікава історія, яка також була мені розказана. В 1977 році на Черкащині згорів старий склад, який совіти в свій час переробили старої церкви ще козацьких часів. І коли трактор розгортав ці всі згорівші колоди, під церквою знайшли точно такий самий хрест. Інша версія, що такі хрести ставили на місцях, де засновували церкви, фундамент закопували. Також я знаю, що такі хрести зустрічаються в Холодному Яру на Черкащині або на Катеринопільщині. Але вони там набагато новіші, тому що тут напис на глаголиці, ще докириличне письмо, а там на Мефодіївському, отак як отут. Напис на лицевій стороні, як ми бачимо, на церковнослов'янській. Ще що цікаво, що тут є дата смерті людини, яка була похована. І це 1587 або 88 рік. Або 77, от я вже не пам'ятаю, як от дивився. Виявляється, кожна буква от з цього напису означає якусь цифру. Тому його можна з впевненістю датувати кінцем 16 століття. Дві основних версії, що він був закладений, цей хрест, на місці, де засновувалася церква, або під ним похований якийсь, можливо, монах, може якийсь церковнослужитель високого рангу. Але по стилістиці ще хреста, ну тут дуже багато також цікавого. Дивіться, які випуклості по боках в ньому. Тут, тут, з усіх боків. Це ж скільки треба було зусиль прикласти, щоб це все витисати, написати. І він ще заходить в землю, напевно, ну я думаю, як мінімум на метр. Тому що тут десь півтора і має бути добрий фундамент, щоб це все трималося.
Тому хто це все поставив і за який рахунок, ще можна сказати таке питання, тому що це було дуже дороге задоволення, скільки треба було зусиль прикласти, щоб його зробити. А напис взагалі унікальний. Людина, яка це писала, вона була на той час надзвичайно освіченою. Можливо, таких були одиниці в той час. Нагадую, глаголиця, напис, на якому тут написано, він використовується надзвичайно рідко, на Русі практично взагалі не застосовувався. А зараз він в архаїчних церковнослужіннях, в книгах ще використовується в Хорватії. І є схожі хрести, я вже вияснив, в Моравії, які датуються приблизно 9, можливо, 10 століттям на кладовищі. Моравія – це Чехія. Ось такі цікаві історії я дещо прояснив для себе, але, чесно кажучи, в мене ще залишилося дуже багато питань по цьому хресту. Наприклад, що він тут робить взагалі в глухому лісі, одинокий хрест. Якщо це було кладовище, то, звичайно, мали бути іще хрести. Але може бути така ще справа, що інші хрести були знищені, можливо, кладовище було взагалі в іншому місті, а його потім перенесли і поставили ось тут. Ну, версій дуже багато. Ліс взагалі дуже цікавий, глухий. І ще я тут в іншому кутку лісу знаходив схожі хрести. Якісь плити під листям також масивні зустрічалися. І навіть Ягеллонський хрест, хто знає, це такий подвійний, величезний, масивний, був знайдений також під листям. Він ще досі там лежить, я нікому навіть про це не розказував, тому що не хочу, щоб з ним щось сталося. Ну і, звичайно, не хотілося би, щоб з цим артефактом щось відбулося, якісь негативні події, тому що тут їздять лісовози зовсім недалеко. Бачу, що валили дерева, дерево впало на дерево, ось пошкодило. Добре, що нічого не сталося з хрестом. Я ще тоді заходив, він був обросший мохом. Зараз його хтось почистив, здається. І ось тут лісовоз забуксував, ну, буквально за декілька метрів від нього. Дуже би не хотілося, щоб це все хтось пошкодив.
Ще декілька років назад видно, що хтось сюди заходив, якісь штучні квіти приносили, свічку, але вже не приділяють йому уваги. Як я його знайшов? Мені місцевий житель підказав, що тут є хрест, і його розказував, що тут щось знаходили біля нього. Територія вже, за його словами, давно пограбована була. І ще по легенді, що цікаво, недалеко звідси, за декілька кілометрів, стояло величезне городище часів Київської Русі. А хрест, за легендою, це залишки якогось монастиря, який був в цьому лісі. Ну, як кажуть, в кожній казці є доля правди. Можливо, монастир і був, але в іншому місті. Точно не тут, тому що є схожі хрести різних стилістик десь за кілометр звідси. Про них ще буде йти мова на каналі. Тому, друзі, підписуйтесь, попереду ще багато цікавого. Будемо це все виясняти. Зараз вже багато що прояснилося. В принципі, можна точно сказати, датувати цей хрест, це вже кінець 16 століття. І точно вияснили, на якій мові це все ззаді було написано. Ну, по-моєму, він унікальний. За рахунок оцього напису на глаголиці, це унікальний пам'ятник, який треба охороняти, можливо, навіть внести в реєстри. А люди, які живуть в селі неподалеку, вони думають, що це поставили турки або й німці. Ось такі історії. Цікаві і не дуже. Трошки невігластва, трошки запустіння. Ну, в принципі, досить типова для нас історія. Але артефакт стоїть досить міцно. Головне, щоб якесь дерево на нього не впало. Ось нависає тут якась трухлява колода над ним. Ну, його тримає друге дерево. Маю надію, що він збережеться. І, звичайно, будемо це все проясняти далі, друзі. Якщо у вас є якісь думки по цьому всьому, можливо, ви щось схоже бачили або читали, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почути про це все. А я буду досліджувати далі місцевість і показувати вам найцікавіше. До зустрічі на каналі!